Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і І потуху брата, та не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Ой ти Коля, ти мій Коля, сідлай коня, їдь у поля. Ой ти Коля, ти мій Коля, сідлай коня, їдь у поля. Ой у полі криниченька, в ній холодна водиченька. Ой у полі криниченька, в ній холодна водиченька. Там дівчина воду брала, з козаченьком розмовляла. Там дівчина воду брала, з козаченьком розмовляла. Ой, козаче, чорнявенький, сватай мене молоденьку. Ой, козаче, чорнявенький, сватай мене молоденьку.
Іди, дівко, в чисте поле,
там циганка просополе.
Іди, дівко, в чисте поле,
там циганка просополе.
Вона поле траву ляже,
вона тобі правду скаже.
Вона поле траву в'яже, вона тобі правду скаже.
Вона тобі
правду скаже, з ким ти рученьки зв'яжеш. Вона тобі правду скаже, з ким ти рученьки зв'яжеш. Ой ти Коля, ти мій Коля, сідлай коня, їдь у поля. Ой ти Коля, ти мій Коля, сідлай коня, їдь у поля. Ой ти Коля, ти мій Коля, сідлай коня, їдь у поля.
Не розвивайся, та й сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Ой, я морозу, та й не боюся, завтра розів'юся. Ой, я походу, та й не боюся, зараз соберуся.
Ой, я походу, та й не боюся, зараз соберуся. Ой, розвився дуб зелененький, полі край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, зібрався козак молоденький, похід з України. Ой, ви верби, верби суховейки, стеліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайте додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, вертайте додому. Ой, вертали славні запорожці, хороші на Ой, не буде в світі переводу козацькому роду. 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 Ой, полола дівчина лободу, лободу, та й послала милого по воду, по воду. Іди, іди, милий, ти не барись, не барись, та й на чужих жіночок не дивись, не дивись.
Гей, рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася.
Та й послала милого по воду, по воду, сама собі радоньки не знайду, не знайду, бо вода холодна, як в криниці, в криниці, сподобались милому молодиці, молодиці.
Гей, рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася.
Ой, коли б я знала, що так буде, так буде, прив'язала б милого до себе, до себе. Сиди, сиди, милий мій, біля мене, біля мене, як немає розуму у тебе, у тебе.
Гей, рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. Рувалет, рувалет, рува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. О!
Ой, та й поле дівчина лободу, лободу, а її миленький та й на цепу, на цепу, як нема коханячка, кохання, кохання, пийте, дівки, воду дома зрання, дома зрання.
Рувалет, Трувале, трува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. Рувале, трувале, трува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася. Рувале, трувале, трува, рува, рулася, юшки рулася, сподобалася.